Друзі, доброго дня. Е, показую вам квартирку, що здається в оренду. Е, за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, вісімдесят сім. Це є поряд автовокзалу. Значить, квартира знаходиться на п'ятому поверсі, має загальну площу тридцять сім квадратних метрів, повноцінна однокімнатна квартира е, з хорошим співвідношенням ціна-якість. Цим відео вам показую, що є в наявності станом на сьогоднішній момент. Можлива така річ, що е, деякі речі, деяке майно буде забране. Значить, тут є такий розкладний диван, е, стіни, стіни такого плану. Тут є стіл, тут є стінка. Класний великий балкон, тобто балкон зроблений. Ось тут металопластикові вікна. Балкон також засклений. Ось такий вигляд. Ось туди Стрийський автовокзал. Це вигляд з балкону. Повертаємось в кімнату. З коридору по ліву сторону тут є ванна, пральна машинка Electrolux, ванна. Тут туалет, е, власники почали робити ремонт, не завершено, на даний момент є таким чином. Тут немає, немає плитки. В кухні є стіл, два стільця. Опалення в квартирі центральне. Є електрична плита, холодильник. Тут вікно на балкон. Ось так. Телефонуйте, з радістю вам організую показ. Гарного дня!